Ми навчаємось робити букети не тільки зі живих квітів, це також штучні квіти, це також можуть бути ну, з різних там матеріалів, це буде солодкі букети. Тобто дуже цікава творча професія.
Оксана Іванова – студентка першого курсу. Вона навчається на флориста в одному із закладів освіти в Чернігові. Раніше жінка вже здобула вищу освіту як економіст і працювала в банку. Проте, каже, змінювати професію ніколи не пізно.
Маючи вищу освіту, ну, мені ця професія дуже подобається, тому що вона творча. Якби для душі, для себе мені захотілося опанувати цю професію. Дуже цікаві заняття.
У Чернігівському вищому училищі побутового обслуговування представлена низка професій, починаючи від швейного напрямку і до б'юті-індустрії, що зараз є дуже популярною серед чернігівців. Поліна Фокіна навчається на перукаря-візажиста та вже практикує в салонах міста.
У мене там ще давним-давно навчалася сестра, тому в мене з дитинства жага до саме краси. Хочеться творити добро, дарувати людям усмішку, щоб вони ходили і радували нас своєю красою. Декілька місяців, як практика, нас випускають на практику, і ми там можемо працювати також.
Та одним із важливих моментів на сьогодні є те, що в більшості вищих професійних училищ Чернігова діють курси швидкого опанування професії. Здебільшого вони безкоштовні. Потреба в них виникла від початку повномасштабного вторгнення.
Навчання дорослого населення відбувалося завжди в нашому закладі освіти. Ми маємо всі ліцензії, необхідні всі установчі документи. Звісно, під час повномасштабного вторгнення на нашу рідну землю це стало більше народу, тому що люди втратили роботу, тому що люди приїхали з інших регіонів в наше місто Чернігів. І у нас постійно відбувається підготовка дорослого населення.
Представники чернігівських вишів під час ярмарку вакансій розповіли про можливості навчання для дорослих і проводили невеликі майстер-класи з опанування нових професій.
Ми з собою взяли обладнання, яке буде демонструвати елементи роботи сучасних верстатів з ЧПК, з числовим програмним управлінням. В цьому році у нас повністю в нашому закладі був створений новий навчально-практичний центр механічної обробки металів. У нас є курси по 30 годин, є курси з шиномонтажу, є курси знову ж таки з відкриття власної справи, підприємницька діяльність. Вони розраховані на 30 годин, тобто всі бажаючі знову ж таки можуть завітати до нас і пройти таку, скажімо, курсову перепідготовку, отримати сертифікат і відкрити власну справу.
По часу 2-3 місяці, це залежить від програм. У нас дуже багато було донорських програм за рахунок Коштів донорів. Там було і 2, і 3 місяці. В принципі, з досвіду зараз можемо сказати, що найкраще навчання триває 3 місяці. Це не наші висновки, це висновки слухачів, які навчаються, тому що останні курси були 3 місяці у нас. І ось тут же сказали наші жінки, тому що у нас професії такі, скажімо, більш жіночі, сказали, оце вау, оце те, що треба.
Більш докладну інформацію про навчання для дорослих можна отримати на сторінках чернігівських закладів освіти або за телефонами, зазначеними на їхніх сайтах.